Всім добрий вечір. Сьогодні, мабуть, самий теплий день осені. Ми прибрали вже город. Ось там були у нас помідорчики. Приготували кучку спалить. Тепер буде земля відпочивати до наступного року. Малинка ще багато зеленої є. Дивіться, які грозді. Бачите? Якась унікальна малина. Це одна штучка. Буде шкода, якщо буде приморозок і ягоди загинуть. Ну, нічого не поробиш, це природа. Висадила половину участка полунички Альбіон. На іншу сторону теплиці зараз покажу. Тут ще буду висаджувати пізніше. Поділюся ще з мамою. Зараз вам покажу іншу сторону. Тут теж вже все чисто. Посадили полуничку. Ось ми тут посадили Альбіон, а туди посадили під забором Альбу. Отам у мене Альба була, всього лиш 5 кущиків була. І це вона так в мене розрослась, я її розсадила. Сподіваюсь, на наступний рік будемо куштувати крупненьку ягодку. Кажуть, що вона сама рання і дуже смачна. Тут у мене була полуниця купчиха. Теж дуже-дуже запашна. Ми з нею робили варення. Сьогодні, кстати, відкрила першу баночку варення. Бо я спекла пиріг і мені захотілося перемазати сметанковим кремом і полуничкою помазати джемом. А тут ще я буду робити відправочки і залишу собі. Ну і, звичайно, що багато старого коріння, яке буде викидатися. Тут була червона. Ну, вірніше, вона ще є. Це Імара. Але вона в основному своє вже все віддала. Бачите, все сухе стоїть ось. Сухі гілочки. Вже мало в неї ягодок. Наварили ми з неї варення. Так, це сьогодні висадили.
А це в мене такий рядочок, можна сказати, для мене ліс. Дуже високий під перлами кущі малини. Ось так вона виглядає, малина під забором. Ось. І доволі багатенько ми збираємо. На родину вистачає. Всім пока і гарного вечора.